Друзі, всім привіт! Зараз буду збирати отакі янтарні камінчики на нитку і хочу вам показати деякі намистинки ближче. Ось ця біла — це білий бурштин, білий янтар. До речі, такий білий янтар, він, якщо його потерти, він буде дуже сильний аромат віддавати ялинки. Оце також білий, але з природніми домішками. Зараз покладу, наведу різкість. Чорна павутинка. Бачите? Ось такий бурштин китайці взагалі не люблять. Він для них чомусь е, символ чогось поганого. А білі камінчики навпаки. Тут в мене є ще пейзажні. Побачили, да? Гарного всім дня!